Друзі, всім привіт! Е, таке нестандартне відео буде. В общем, є в мене новий канал. Я залишив там ссылочку в описі під відео. Та й, мабуть, в закріпленому коментарі зроблю. Е, коротше, щоб довго не розтягувати, цей канал мені не приносить ніякого прибутку, але хотілося б, ну, мати хоч щось, скажімо так. Так що я там пробував, і не тільки я пробував, ну коротше, він буде як, ну він буде, але я туди не буду заливати відоси, а буду заливати відоси на новий. Він, в принципі, такий самий, але новий, україномовний. Тому давайте, підтримайте мене, будь ласка, підпискою, ну і так далі. І зараз саме, саме той момент, коли, як би це не звучало, все залежить від вас. Ну, тобі ж, якщо ви будете дивитись, буде актив, якби я буду робити відоси, створювати їх. Коротше, від вас залежить доля каналу. Якщо не буде, я, ну, чесно, мабуть, не буду викладати ролики ніякі. Так що, ну, кажу чесно, як є, тому давайте, сподіваюсь на вашу підписку, на актив. Пройдемо знов цей шлях непростий. Дякую кожному з вас. Я вже повторював не раз і буду повторювати. Мої підписники самі найкращі, хоча їх не так багато, але як є. Тому, друзі, всі посилання будуть внизу під відео. Сподіваюсь на розуміння. Сьогодні-завтра ну, буду намагатися зробити ролик для вас. Так що, кому цікаво, переходимо, підписуємось, ставимо палець догори. Ну і все як завжди. Слава Україні, слава нації. А далі знаєте.